Оскільки назви давніх народів не збереглися, <laughs> якщо вони існували, вчені користуються поняттям археологічної культури, яка означає сукупність споріднених речових залишків, здобутих під час археологічних розкопок, що належать до одного історичного часу та території. Найвідомішою культурою на території України є трипільська цивілізація, яка існувала з 4-го тисячоліття до першої половини 3-го тисячоліття до нашої ери. Назва походить від села Трипілля на Київщині, поблизу якого наприкінці 19 століття визначний український археолог Вікентій Хвойка виявив сліди діяльності давніх землеробів, які свідчать про високий рівень розвитку відтворювального господарства. Давайте ж розглянемо суспільне, господарське та духовне життя носіїв трипільської культури. Основа їхнього господарства – це орне землеробство. Вирощували пшеницю, ячмінь. Крім того, займалися скотарством – корови, свині. Трипільці надзвичайно добре володіли технікою вироблення глиняного посуду. До речі, трипільську культуру називають ще культурою мальованої кераміки. Займалися виплавкою міді, тобто мали мідну металургію. Досягли високої майстерності у спорудженні житла. Відомі такі протоміста – Талянки, Майданецьке, де проживало близько 15 тисяч помешканців. Трипільці мешкали родинами, які об'єднувалися в громади, згодом у племена. Все це діло очолював вождь. Віра у них була у богиню Матір, символ материнства і родючості, що, власне, створило основи для появи писемності. Але, не навчившись відновлювати родючість землі, під натиском кочовиків трипільці розчинилися серед інших народів. Трипільська цивілізація занепала. Саме від трипільців, які жили переважно на території правобережної України, наші далекі предки навчилися вирощувати хліб, опанували скотарство, перейняли ремесла. Окремі елементи трипільської культури стали невід'ємною частиною сучасної української культури. Одночасно з трипільцями на території Лівобережжя існувала середньостогівська культура. Основу їхнього господарства становило скотарство. Ще більшого значення це заняття набуло для представників ямної культури, які мешкали в степах України від середини третього тисячоліття до початку другого тисячоліття до нашої ери.
Бронзовий же вік приніс племенам, що проживали в межах сучасної України, перший великий суспільний поділ праці. У нас виділяються скотарські племена, з-поміж інших. Крім того, мала місце майнова та соціальна диференціація. Вони все помітніше впливали на історичні процеси. На зміну родовій громаді приходить сусідська. Відбувається посилення ролі батьків, установлення патріархальних відносин, ну і подальше виділення з роду парної родини. Бронзовий вік – це початок формування етнічних спільнот людей. Залізний же вік на територію України приходить разом з кочовиками. Першим народом на наших землях, який називають кочовим, були кіммерійці. Давайте розглянемо і їх суспільне, господарське та духовне життя. Ну, по-перше, на думку деяких істориків, кіммерійцям вдалося створити власну державу, хоча більшість вважають, що просто існували племена на чолі з вождями. Основою господарства кіммерійців було конярство. Вони пересувалися разом зі своїми стадами на величезні відстані. Першими на теренах України, хто почав виплавляти з болотної руди залізо, були кіммерійці. Відповідно, у них має місце розвиток ремесел. Ну і крім того, кіммерійці ховали своїх мертвих у курганах. Жител не залишили. Вони панували у наших степах у 10-му, дехто вважає 9-му століттях до нашої ери, по 8 століття до нашої ери. У лісостепу українському в цей період існувала чорноліська землеробська культура. У 7 столітті до нашої ери причорноморські степи опанували скіфи. Визначний грецький історик Геродот зараховував до скіфських племен, власне, скіфів. Він називає їх скіфами-кочовиками. Сюди ж він відносить і царських скіфів, скіфів-орачів, скіфів-землеробів. Єдиними пам'ятками життя кочових скіфів є могили-кургани. Найвідоміші з них Гайманова могила, Товста могила. До речі, саме в кургані Товста могила археолог і поет Борис Мозолевський знайшов славетну золоту пектораль.
Можемо виділити курган Солоха і курган Чортомлик. У V столітті до нашої ери скіфські племена згуртувалися в об'єднання, що його називають Велика Скіфія. Найвищого піднесення вона досягла у IV столітті до нашої ери за часів царя Атея. Владу царя обмежували народні збори. Основним заняттям скіфів було кочове скотарство, тобто конярство. Мали місце ремесла, торгівля, за Атея навіть карбування власної монети. Релігія скіфів – це язичництво, а головні божества – Табіті, божество вогню, Папай, божество неба, ну і прабатько скіфів. Мистецтво скіфів – це поширення звіриного стилю. Крім того, окремо можемо виділити кам'яні скульптури на курганах. А які ж причини та наслідки занепаду Великої Скіфії? Ну, по-перше, це погіршення економічного становища через посушливість клімату. Крім того, у III столітті до нашої ери скіфів з причорноморських степів у пониззя Дніпра і в Крим витіснили сармати, які були також кочовим іраномовним племенем. Удар сарматської кінноти, вдягнутої в залізні панцирі, озброєної довгими списами та мечами, що атакувала ворога зімкнутим клином, не могло витримати жодне військо. Їхня модель важко озброєної кінноти потрапила в Європу і суттєво вплинула на формування середньовічного лицарства. Скіфи ж у степовому Криму та пониззі Дніпра створили державу з назвою Мала Скіфія із столицею в Неаполі. Ну, це на місці сучасного Сімферополя. Ця столиця впала у IV столітті під ударами гунів. Сармати ж панували на півдні України майже 600 років. У III столітті нашої ери цьому поклали край германські племена готів, що прийшли з півночі, а їх, у свою чергу, витіснили тюркомовні племена гунів, які прикочували зі сходу.